Під час очистки коконів знайшов нову кладку, нову комаху нашого простору. Зустрічаю її вперше, хто це такий, не знаю, але особливість її така, що в неї мокрий пилок і мокро всередині, повністю. Це вже друга така трубочка. Першу я заліпив, скотчем закрутив, а другу знімаю. Значить, всередині там кокони, біла така личиночка невеличка. От, і це все мокре, мокре, таке липке, як якийсь шоколад, цукерка якась така. От, оце от залишки пилку білого. Я підозрюю, що це Рапунцель, що це може бути дзвоникова бджілка. Ось такий от білий пилок цих дзвоників. Ну, це моя така здогадка. Можливо, хтось із вас знає, що ж це таке за чудо, чого воно таке мокре, липке. Ну, я так розумію, що це мікроклімат потрібен створювати. Бачите, воно аж блистить отаке от гарнюще. Отака природа дивна. Дивує нас кожного дня. Ну і я от знову замотаю, щоб мікроклімат створювався. Тут я відкладаю різні комахи, там вони листорізи трапляються. Ну, в основному минулорічні листорізи, але є і цьогорічні. І розділяю кокони осмії руфи і кокони осмії корнути складаю окремо. Отака у мене відбувається сортування нашого добра. Ну, а цими відходами ми розпалюємо нашу пічку. Бути добру!
Запрошую до нашого клубу «Бджілка Осмія» в телеграм-каналі та підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі!